Привітання голови Верховної Ради Олександра Валентиновича Турчинова. Освіта сьогодні – один з головних напрямів законодавчої діяльності Верховної Ради України. І наше завдання – перевести її на новий рівень якості, доступності та ефективності. Голова Верховної Ради зичить вам плідної роботи, збагачення новими думками і враженнями. Сьогодні Україна переживає складні часи. Щойно місяць минув з того часу, коли ми отримали велику жертву і загинуло багато українців у відстоюванні демократичної України. Ці жертви зобов'язують нас з вами, зобов'язують нас з вами розвиватися, йти далі, міняти освіту, яка змінює світ.
І просимо до слова президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя.
Дозвольте мені від Національної академії педагогічних наук України щиро і сердечно привітати усіх вас з відкриттям чергової міжнародної виставки, міжнародної освітньої виставки. В буремних подіях гарячої зими 2014-2014 року взяла молодь. Це вже вихованці школи і університетів незалежної України. Тому я сьогодні хотів би запросити всіх вас ще раз сказати: геть руки від України, геть агресію, і запропонувати від імені всіх освітян України всім нам засудити агресивні дії сусідньої держави Росії по відношенню до України. Хто за це, прошу голосувати.
Лілія Михайловна, славний університет Грінченка.
Дайте я їх окремо привітаю. Я вам дуже дякую. Я не знаю, за що ми знаємо. Дякую.